А ти як ся називаєш? Як?
Наталя.
Наталка Полтавка. А ти як?
Вероніка.
Вероніка. А ти як?
Діана.
Яночка, та. Ну, а ти як ся називаєш?
Олексій.
Олексій, а ти як?
Руслан.
Руслан. А ти як?
Матвій.
Матвій. А ти як?
Юра.
А ти?
Костя.
Костя. А хто буде священником? А? Хлопці, хто буде священником? А? Ти скоренько,
А деякі люди ангели, хоч крил, можливо, й не мають. За їхніми слідами весняними добро по світу ступає. У їхніх очах так сонячно, так легко від того душі. Їм часто буває боляче, приймають холодні дощі. Серця їх відкриті кожному, отим і вразливі вони. У цьому світі тривожному їм так важко буває іти. Та все ж вони йдуть, сяючи, нам кожному світять свій шлях, любов'ю серця обіймаючи, женуть весь буденний страх.
Я знаю, я бачила ангелів, що сяють без жодних прикрас. Вони не завжди понад хмарами, вони нині тут, поміж нас. Запрошуємо усіх парафіян Церкви Покрови Пресвятої Богородиці, усіх гостей нашої церкви до врочистої зустрічі величного діяча Української греко-католицької церкви, ревного поборника християнської віри, сподвижника у всіх справах, великого засновника, забудовника Зарваницького духовного молитовного центру, величного мужа, що пройшов підпілля, вигартований руками боротьби. Запрошуємо до врочистої зустрічі людини з великої літери.
Заграй, скрипалю, як ти ще не грав, заграй, як лишень ти умієш грати. В осінніх променях стривожених заграв Василія Владику йдем зустрічати.
Як тебе звати?
Даринка.
Йой, яка гарна.
Заграй, скрипалю, на одній струні, заграй, щоб усі ноти серденько черкали, щоб нашій залозецькій стороні відчув владика, як його чекали.
Як тебе звати?
Максим.
Будеш священником? Молодець, дай руку, я чекаю на тебе. Все найкраще тобі. Ти така гарна українка, я любуюся тобою.
Наш всечесний владико Василію, столітнім українським звичаєм хліб На українськім рушнику дозвольте виявити вам щиру подяку за таку безкорисливу багаторічну працю на благо Української греко-католицької церкви.
Дякую, як тебе звати?
Інна.
Інночка, така гарна. Ніде такої немає, тільки у Залозці. Арсен. Андрій священник.
Наш мудрий владико Василію, дозвольте покласти на алтар вашого люблячого серця наші молитви за ваші такі потрібні, цінні поради, за якими звертались наші парафіяни до вас осібно або через нашого пароха.
Наш терпеливий владико Василію, велике дякую вам за підпільні роки служіння Українській греко-католицькій церкві, за той благословенний дух святості, що несете людям.
Дякую.
Наш турботливий владико Василію, нам так приємно щоразу чути, як ви цікавитесь нами, як чиє ім'я, як кому ведеться.
Лиш не хваліть.
Ми чекаємо ваших розрад у проповідях. Ми кожен хочем бути поміченими вами.
Дякую, най Бог благословить вас.
Спасибі вам, всечесний владико! Запрошуємо до храму.
Бог благословить.
Високопреосвященний владико, прийміть коровай.
Дякую.
Владико, благословіть.
Благословить тебе. Я благословляю, би ти був священником. Породити саме менше троє дітей, бо Україна вимирає. Москаль вбив і поранив тисячу наших дітей. П'ять тисяч дітей вивіз у Росію. Багато дітей виїхало в Європу, школи закривають. Хто любить Україну, хто любить нашу мову, співучу, хто хоче, щоб була Україна. Треба породити троє, четверо. А хто п'яту дитину родить, я сам прийду хрестити.
Я вже охрестив багато. А ти, дорога бабцю, яка так любиш Україну, яка любиш українську співочу мову солов'їну, скажи своїй внуці: дитино, я вже стара, болять мене руки, ноги, але я так люблю Україну. Я хочу, щоб Україна була. Роди третю, четверту дитину, я поможу тобі вибавити, так, бабці? Молодці, молодці. Руку, що буде третє. А може п'ятий, я прийду хрести. Бо благословіть, Бо благословіть, Бо благословіть, Бо. Як вас звати? Маріку, хтось помер у тебе. Чоловік, хай Богом спочиває. Бо благословіть. Бо благословіть. Бо благословіть, Бо благословіть. Як вас звати? Софія, Божа премудрість, яка гарна українка, так. Бо благословіть, Бо благословіть. Вітайте вас. Бог благословіть, дівчата мої дорогі. Бог благословіть, Бог благословіть. То є бабця, так? А чия дитина? Дочки, скільки дочка має дітей? Вмерло. Ну дайте, що ще було, ще двоє. А ви поможете вибавити, поможете? Ну, давай. Бог благословіть, Бог благословіть, Бог благословіть. Бог благословіть. А ця така гарна усміхнена пані, як вас звати? Вірся, йо, яка ти гарна. Дівчата, Бог благословіть. Бог благословіть. А ви скільки маєте дітей? Дайте руку, що буде третє. Бог благословіть. Бог благословіть. Як вас звати? Княгиня Ольга, вітаю, вітаю. Кулеметами, ракетами страшними. Всі молимось, каже. Сльози течуть, бо смерть дивиться в очі. А ми просимо, Матінко Божу, захорони нас. І враз літає ракета і падає недалеко від них. А ви, може, бачили по телевізору, як ракета, то все на горі горить навкруги. Вони молились. Ракета не зірвалась. Молитва солдатів сильніша, ніж москальська ракета. І той полковник казав священникам: ви їдете в Західну Україну, там люди побожні, просіть їх, щоб молились за нас, бо молитва має велику силу. А ну зараз помолімося, Отче наш, Богородиць, за тих солдатів. Отче наш, що єси на небесах. Хліб наш.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся. Завтра наш священник один їде на Запоріжжя. Ви знаєте, там москаль ракетами вбиває дітей. Цілі села спалені. Є такі села, що немає ні одної людини. А він їде туди, їде до солдатів, каже, я почав правити службу Божу. Все тихо, ніхто не стріляє. Лиш кінчив службу Божу кінчити, москаль знов почав гатити. Отже, молитва рятує наших солдатів. І ваша молитва, навіть то, що ми помолились, може ця молитва врятує якогось солдата, відверне кулю, і він не загине, він приїде додому, до своїх дітей, до своїх родин. І в душі буде дякувати нам усім, що ви молились за нього. Дякую вам. Най Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Молодці! Бог благословить, хлопці. Ваші скільки маєте дітей? Йой, що то не тихо. Не говоріть. Дайте руку, що буде троє. Третя дитина вам принесе радість на старість, згадаєте мої слова. Вас як звати?
Надя.
Вона скільки років має? Е, молода ще зуби. Бог благословить. Як вас звати? Марічко, яка ти гарна. А ви як? Оксаночка, Шевченко Оксана. Бог благословить, Бог благословить. Скільки маєте дітей?
Вже ось внуки.
Внуки.
Двоє хлопців маю. А вже внучатко.
Ну, кажіть, би внуки було троє, добре? Кажіть. Поможете виборити, поможе.
Поможу.
Поможе. А ви як це називаєте?
Ірина.
Іринко, яка ти гарна. Бог благословить. Бог благословить. Бог благословить. Бог благословить, Бог благословить. Скільки маєте дітей? Молодець, дайте руку. Як вас звати? Оксана, беріть приклад з неї. То є правдива українка, яка любить Бога, церкву, Україну.
Високопреосвященніший Владико, наш митрополите, парафія Покрови Пресвятої Богородиці щирим серцем радо вітає вас сьогодні тут. Братство Серця Христово, Марійська вівтарна дружина і всі діти цього святого храму, Божі діти, щирим серцем приймають вас сьогодні і просять про молитву, про ваше батьківське благословіння, щоб через ваше слово, через вашу руку Господь благословив всіх дітей цієї парафії, всі наші залозечні, які сьогодні воюють на фронті, щоб здоровими вернулися, щоб вернулися всі діти нашої України, щоб Господь оберігав і помагав. Прийміть цей святий хрест, Владико, і помоліться за нас.
Каже Христос, де двоє і троє, я буду молитися з вами. З нами буде молитися Христос сьогодні. Але ми будемо щиро так молити. Ми віримо в ласку, що москаль забереться від нашої України. Що наші хлопці повернуться, що буде мир і спокій. Дайте та пані така вішики сороця, ну на її поблагословлю. Як вас звати?
Люба.
Любцю, ти така гарна. А, е, давайте хто ще, ходіть, дівчат. Поблагословіть. Добре. Серед ні молоко, ні м'ясо не їжте. Бог благословить тебе. То внука бабця?
Так, так.
Ой, який внука гарний. Бог благословить, як тебе звати? Христинка, така гарна Христинка. Хто ще хоче? А ти як ти називаєшся? Яночко, добру долю най твій Бог дасть. Бог благословить. Бог благословить. Бог благословить. Як вас звати? Марічко, яка ти гарна. Бог благословить. Як вас звати?
Ірина, Ірина.
Іринко, яка ти молоденька.
п'ятнадцять разів у двадцять.
Скільки має?
Велик.
вісімдесят шість.
Е, то ще.
Вони скільки перенесли операцію, постійно в церкві, постійно ще до церкви офірують, жертвують і постійно моляться разом з нами.
Гарно, так робіть далі. Добре. І другий заохочу себе так робити.
Я дуже люблю Бога і дуже люблю церкву.
І Бог вас любить.
І нашого священника, він дуже добрий чоловік.
Добре.
І добрий священник.
Добре. Дівчата, кого ще не благословили, беріть. Користайте нагоду. Е, кажуть, якщо єпископ благословить, то сам Бог благословить. Бог благословить. Бог благословить. Як вас звати? Ірина. Іринка, яка ти гарна. Бог благословить. Як тебе звати? Іринка, Бог благословить. Слава Іринка. Як вас звати? Віктор. Віктор, вітаю. А ти, а ти як ти називаєшся? Юра. Юрчик, є гарно. Слава Україні! Молодці! Чути до Тернополя.
Маленьку дівчинку поблагословіть. Владико Камілку. Владико.
Бог благословить, будеш священником. Добре, гарно. Бог благословить, така гарна. Бог благословить Отця і Сина, і Святого Духа. Добре, гарно. Бог буде ваш священник.